Якби не оця війна в Україні, яка зараз, ми просто через декілька років реально переплюнули б ту Європу. У нас абсолютно друга культура була, абсолютно по-інакшому країна розвивалась. Здавалось би, що в Україні там низькі були зарплати, а все рівно якось мали собі і житло, і машину, і вміли крутитися. Серйозно, їздили ж з Європи лікувати до нас зуби, лік, взагалі лікувати багато там собі різних і органів, і по тілу, і по здоров'ю, і всі б'юті індустрії з усього світу в Україну їхали, або українські спеціалісти за кордон їхали, незважаючи на те, що по цінам виходило плюс-мінус однаково, бо це ж дорога, готелі і так далі. Якість, сервіс в Україні завжди було набагато краще. Всі чотири пори року офігенні, реально класний клімат, і гори, і моря, і, і все у нас, будь ласка, і родники, і сольові шахти, все було. Думаю, комусь ми дуже сильно наступили просто на горло. І це ще одна з причин. Понятно, що і ресурси, і так далі, але от, ну, реально ми виявились дуже класна нація. Якщо когось не можуть переплюнути, то їх намагаються оплювати. А в даному випадку на нас з неба он там падає. Кому потрібна якась стабільність в отриманні онлайн З П, є для українців зараз проекти дуже класні. Вся інформація в Т Г К в описі. Переходьте. Па-па.